Це максимально неефективно готувати доповідь разом.
А як ефективно?
Я все підготую, дам тобі твою частину. Зараз найкраща допомога не заважати. Можеш не витрачати час. Що там у тебе? Базар? Ларьок?
А Балкіна навіть не варто читати.
Розумію. Читати не твоє.
Він топить за змішану економіку, де домінує державний сектор. Почитай Джефрі Сакса.
А ти типу читав.
Цей пише про радикальну лібералізацію, відпустити ринок, за шокові реформи.
Ну де ти її взяв?
Замовив. У мене друг Макс комп'ютери возить в Україну, а
Я можу її взяти почитати?
хочеш, сходимо до нього, у нього тетріс є.
Не хочу.
Добре. Давай зробимо таблицю за і проти ринкової економіки. Я накидаю аргументи за з Сакса, а ти проти Балкіна.
Добре. У мене день народження в суботу. Якщо хочеш, приходь.